Нову техніку підприємство «Тернопільводоканал» придбало за кошти кредиту Світового банку у рамках програми «Розвиток міської інфраструктури-2». Для закупівлі проводили міжнародний тендер. Ось цей каналопромивний автомобіль має спеціальну установку, аби під тиском промивати затори на каналізаційних мережах. Його особливістю є те, що він оснащений обладнанням для моніторингу стану каналізаційної мережі після промивання.
Йдучи за прикладом європейських водоканалів, ми хочемо тепер не тільки всліпу мити і знати, що якщо вже сходить вода, тече, що більш-менш все нормально. Ми після того хочемо обстежувати трубопровод і розуміти, коли є, наприклад, загроза того, що труба буде десь поступово виходити з ладу, відповідно, таким чином визначати термін її заміни, можливий термін подальшої експлуатації.
Інформація про стан мережі буде фіксуватись у комп'ютері, тож коли аварійні ситуації повторюватимуться, комунальники матимуть нагоду дистанційно визначати можливі причини виходу з ладу тієї чи іншої труби. Інший із придбаних автомобілів – мулосос, призначений для відкачування води при проведенні робіт на каналізаційних і водопровідних мережах.
Ми, в принципі, плануємо в основному використовувати цю машину на водопровідних мережах. Тобто, коли є витік води, чи з колодязя, чи з певного місця, де проводяться аварійно-відновлювальні роботи, відкачується певна кількість рідини в бочку і після того, відповідно, вивозиться чи в систему каналізації, чи в іншу водойму.
Минулоріч також за кошти Світового банку Тернопільводоканал закупив лабораторне обладнання та нові екскаватори. Мулосос та каналопромивний автомобіль цьогоріч обійшлися йому у суму близько 300 тисяч євро.